Щоб створити затишок в домі, можна подарувати своїм працівникам, колегам чи клієнтам ось такі класні затишні корпоративні подарунки у вигляді свічок. Тут дерев'яна кришечка прорезинена, за рахунок цього вона щільно зачиняється. Дерев'яний фітіль, який дуже класно дає такий ефект каміну. Тут соєвий віск. Соєвий віск, він дуже прекрасний, тому що він не виділяє ніяких алергенів і можна палити навіть тим, хто відчуває дискомфорт при спаленні парафіну або якісь алергічні реакції. Соєвий віск цього не дає, тому ваш затишок буде ще й безпечний для вашого здоров'я. А дуже зручно, тому що ця, цей гніт підібраний такого розміру, що не, не з'являється воронка в свічці, а вона рівномірно плавиться. І для того, щоб потушити, ви просто використовуєте цю ж дерев'яну кришечку, зачиняєте, і вона тухне. Ваш логотип може бути нанесений на всю поверхню баночки, може бути тільки спереду, збоку, а також може бути гравірування на кришці і мінімальний тираж замовлення свічок десять одиниць.